Добрий день! Хочу поділитися своїм способом перестройки автомобільного приймача Тернава 302 з УКВ на ФМ. Одразу зауважу, я не гуру-радіолюбитель, я лише вчусь. Особисто мене результат повністю задовільнив. Був у мене в гаражі цей приймач, довго лежав, перекидався. Я собі думаю, чого має пропадати, нехай приносить користь. І ось що в мене вийшло.
Потерпіть. Ось, а
Прийом дуже хороший, чіткий.
Wait right here till it's my turn. I'm not the kind of
Точку, щоб воно
Економію до 50%.
І так, до суті. Для початку я відкусив конденсатор C20. Потім змотав кілька витків з контурів L6 та L2, залишивши по 4 витка. Зараз покажу, де вони. Так, ось тут був розташований конденсатор C20. Контури L6 та L2. Ось цей та ось цей. Фокуса нема. О, так краще видно. Ось він один і другий. З них достатньо просто змотати кілька витків, залишивши їх по 4. Можна навіть не випаювати, просто відкусити і підпаятись. Після цього вже з'явиться прийом станцій. Додатково я замінив катушки L9 та L4 по 5 витків проводом 0,4 мм, попередньо відпаявши ті, що були встановлені. Ось вони. Одна і друга. Весь діапазон захватити не вийшло. Прийом станції відбувається приблизно від 93 до 107 МГц.
Так, я викрутив шкалу в крайнє ліве положення та викручував сердечник контура L8, поки не з'явилась остання станція на шкалі. Ось цей контур. Він у мене викручений майже повністю. Паралельно з цим контурами L6 та L2, цей і цей, де ми зматували дріт, регулював чутливість. Також регулював підстроєчні конденсатори C23 та C5 по мірі викручування сердечника катушки L8. Ось один підстроєчний конденсатор і ось другий. З регулюванням контурів треба гратись. Багато залежить від антени. У моєму випадку на DIY антенну, зараз покажу. Ось така у мене антена. Зовнішню відключаю і ставлю DIY. І десь її так от можна залишити.
Дуже багато спроб записати її.
Довіра десятків тисяч клієнтів.
Голова болить, страждаю.
Черепно-мозкової травми, хронічний біль, поганий сон, депресія.
Хочу зауважити, що в даному випадку на цю антенну ми ловимо станції у підвалі. Так що чутливість приймача хороша. І так, дякую за увагу тим, хто мене дивився. І тим, хто не дивився, теж дякую. Пробуйте, налаштовуйте, давайте життя старим речам. Всім успіхів, миру. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!